Доброго дня, дорогі діти! Наша зимонька зима сніг пухнастий принесла, і усюди білий сніг покривалом білим ліг. Зима – це чарівна пора року. Погляньте, як зима прикрасила природу, яке стало все довкола. А чи встигли дерева приготуватись до зими? Дерева виглядають взимку, неначе казкові. От і сьогодні я пропоную намалювати зимові казкові дерева. Уявіть, що випало багато-багато снігу, вкрило землю і дерева всі білі-білі.
Для цього нам знадобиться фарба білого кольору, коричнева, листочок капусти, губка, ну, а і шматочок білого паперу. Для того, щоб намалювати дерево, ми губкою наносимо коричневу фарбу на листочок капусти. Ось так. Погляньте, як я це роблю. Ось так. І притискаємо наш листочок до голубого листка. Притискаємо, щоб був відбиток. Забираємо і дивимося. Погляньте, яке дерево у нас вийшло. Намалюємо ще дерево. Якщо фарба густа, можна її розбавити. Можна нанести пензликом. Ось так. Намалюємо ще дерево. Ось така у нас зима. Притискаємо, щоб у нас вийшов гарний відбиток. Вийшло у нас ще одне дерево. Намалюємо ще третє дерево. Буде у нас три деревця. Погляньте. Стараємося гарненько намазати наш листочок капустяний, щоб був гарний відбиток дерева. І третє дерево. Ось так. Ось такі дерева в мене вийшли. А зараз ми беремо шматочок білого паперу і мнемо його так. Зімнемо гарненько, зімнемо і зробимо з нього кульку. Ось таку кульку. І цією кулькою ми будемо наносити сніг на наші дерева і на землю. Набираємо білої фарби. Спочатку знизу, ось землю вкрив сніжок. Погляньте, землю вкрив сніжок.
Ось так. А потім сніжок вкрив крона дерев. Погляньте. Ось так. Нападав він і на дерева, вкрив крона дерев. Ось такий малюночок у мене получи вийшов. Я чекаю, і ви можете відтворити таке чарівне зимове диво на своїх малюночках і прислати мені. Дуже дякую.